Привіт, це Mykola Orlov, і ми з вами знову говоримо про наші можливості, можливості для нашого розвитку, самоорганізації своєї вулиці, мікрорайону, О С Б Б, успішних дій в громаді і в країні в цілому. Сьогодні я виділив п'ять кроків, які необхідно зробити для того, щоб ваша грантова заявка, ваша пропозиція до грантового конкурсу була успішною. Звісно, цих кроків може бути багато, кожен експерт може виділити свої. Я сьогодні розповім лише про ці п'ять кроків. Отже, перше – це думаємо глобально, діємо локально. Про що це? Я хочу застерегти, щоб не було намагання і бажання описати свою ідею, описати дії в проєкті як вселенські дії, дії всесвітнього характеру. Зазвичай це дуже легко вдається чіплятися одне за одне, а давай ще ось це, а давай ось це, а давай докрутимо, доточимо, а от ми ще за це забули. Зупиняйтеся. Думайте про те, що ви хочете зробити, і це буде лише однією з частинок великого конструктора. От уявіть собі вашу вселенську ідею як великий конструктор, в якому є, ну, або мозаїку, в якому є місце кожному із елементів. І от ваш проект нехай буде одним із таких елементів, але який точно вирішує якусь одну із проблем. А тоді цей проект буде максимально наближений до чи тої місцевості, чи тої цільової аудиторії, особливо тієї проблематики, з якою ви працюєте. Якщо ви хочете навчити весь світ кататися на велосипедах, то це зробити значно важче, аніж, наприклад, розробити інструкцію по тому, як скористатися велосипедом, який стоїть на велопарковці, і там треба щось чіпом зробити, кудись поїхати, десь його потім припаркувати. Ось про цю дію, якщо складете проект, то ймовірність того, що він стане успішним, більша, ніж ви будете мріяти про те, як зробити велосипедним світом або велосипедною мрією, щоб перейнявся весь світ. Тому перше правило, перший крок – думайте глобально, але дійте локально. Друге – один проект, одна вирішена проблема. Саме вирішена проблема. Які б вам не здавалися класні ідеї, а давайте це зробимо, а давайте це придумаємо. А от мені так дуже сподобалося, я бачив десь ось це можна зробити. Це все чудово, це все прекрасно. Важливо, куди в яку площину воно ляже, щоб воно зістикувалося із проблематикою. Якщо є проблема, нема скейт-парку, то можна говорити про скейт-парк. Але перед цим ми маємо точно знати, що це є проблемою, що цей скейт-парк потрібен, що про його відсутність говорять, пишуть, що про це є результати опитування, або в інший спосіб, де можна це діло визначити. Отже, ваш проект має бути спрямований на вирішення проблематики. Ще раз, не в мене є класна ідея, я хочу написати проект, як її реалізувати, а в мене є класна ідея, як вирішити цю проблему. Третя, третій крок – це враховуємо ідеї попередників та акценти донора. Природньо, що можна просто розробити один концепт, одну ідею і всім донорам її надсилати. Але зважте, що у кожного є свої особливості. Не говорячи вже про аплікаційні форми, але і про акценти, про стилістику написання, про е, форму подачі. Це е, дуже важливо. Навіть від цього багато що е, залежить, щоб донор відчув, що ви саме для нього, до нього це написали. Ну, уявіть собі приблизно, як, знаєте, як Viber приходять нам е, листівочки отакі е, до свят, <laughs> які багато хто глузує в телевізійних е, комік-програмах. Е, ну, вони безіменні, так, вони звідки взяті і комусь відправлені. А от е, два рядочки від е, руки, як то кажуть, зовсім інший має сенс. А вже давно забуті листи, ручкою написані <laughs> в конверт, запечатані, відправлені, повірте мені, відходячи в сторону, спробуйте, побачите, який буде вау-ефект від того, що ви витратили час саме для цієї людини. Так і донор. Він хоче, щоб ви витратили час саме пишучи заявку до нього. І тому врахуйте це. Врахуйте попередніх переможців досвід. Подивіться, якщо на сайті донора є можливість передивитися ці проекти, передивіться. Передивіться, як сформульовані були ці ідеї, або яку проблематику вони вирішували, який тип організацій, в яких громадах, які локації, які масштаби цих проєктів. Це дуже важливо. Завжди маючи інформацію про те, як було вчора, легше сформувати свою думку, як зробити сьогодні. Пам'ятаєте, ну, наприклад, в біатлонних перегонах, коли стартує хтось перший, показав дуже гарний результат, і стартує хтось за ним. І він вже має перевагу, тому що знає, з яким часом фінішував його попередник. Так от і ви, маючи таку перевагу, користуйтеся нею, дізнавайтеся максимум про те, до кого подаєтеся, і в кого був успішний досвід подачі саме до цього донора. Отже, враховуємо ідеї попередників і пишемо конкретно до цього донора. Четвертий крок, четверте правило – це ваша логіка має бути залізною. От ці логічні схеми, оця структура від проблеми до результатів, вона має бути залізобетонною. Не може бути так, що ви пишете про те, як засадити, умовно кажучи, поле бурячками, а заодно е, пишете ще й про кукурузку, і про квіти, і про, про гарний сонячний день. Бурячки так бурячки. Тому е, одна проблема, одна ідея, декілька завдань, які наближають виконання цієї поставленої цілі, і чітко заходи, заходи, які між собою взаємов'язані в часі, в змісті, команда, яка може це діло зреалізувати, досвід цієї команди, підтверджена аргументація і комунікаційна складова, де, кому, коли і в який спосіб ви розкажете про динаміку вашого проекту. Малюйте на одну сторінку, майте цю схему, вона має власний досвід. В мене і проекти, чесно кажучи, проектні заявки спочатку починаються з однієї сторінки. От з взаємов'язаних порядку дій, якщо мені ця сторінка буде зрозумілою, якщо я буду бачити, де початок, де завершення цього, то з нього потім, знаєте, наживлюється, оце, от як ми кажемо, на скелет м'яско і виходить проектна заявка. Так само і з цією логічною схемою. Користуйтеся нею і навіть, можна так сказати, роблячи її на початку. Для того, щоб ви змогли на одній сторінці зрозуміти, що так, у вас є відповідь, у вас є рішення тої проблематики, яку ви збираєтеся вирішити. Якщо ви це побачите, ну, кожного свої способи, стилі, але це один із них. Якщо ви, оп, склалося, я бачу, як це спрацює, тоді пишете і заповнюєте решту заявки. Ну і п'яте правило, п'ятий крок – це переконайтеся, що ви зможете реалізувати свій проект. <laughs> Знаєте, от є мрії, є фантазії, є дії. Дуже важливо, щоб те, що ви намріяли, нафантазували, напланували, було реалістичним. А Донор не знає, але може здогадуватися, він теж буде перевіряти і оцінювати на предмет реалістичності реалізації вашої ідеї. Але ви про це знаєте точно, тому що якщо ви запланували, що цю людину залучите, ця людина має існувати, в неї має бути дійсно той досвід, вона зможе в той час запланований приїхати, а якщо ні, мати запасний варіант, ну, рівноцінний до цього. Якщо ви запланували, що ви щось закупите, то ви маєте розуміти, що ви знаєте, де це закупити, що є замінники, в разі чого, якщо можна ними буде скористатися. І так по кожній із цих подій. Не має бути в цьому ланцюжку жодного елемента, який є ризикованим настільки, що не може бути з нього виходу, він не може бути якимсь чином усунутий, замінений або інший шлях, який не зупинить ваш проект. Тобто, якщо у вас є вузьке місце, на яке ви покладаєтесь, оце от, а може бути, славнозвісне ось, то ви добре подумайте, чи не стане це перешкодою в реалізації вашого проекту. Завжди майте план Б. Тому, коли будете заповнювати заявочку, там є такий розділ, зазвичай, ризики. Ось приділяйте йому достатньо уваги. Дійсно заплануйте. Ну, реалії ж, бачите, кажуть у нас. Спочатку потрібні були там укриття, чи є у вас укриття, а зараз ще й, чи є там енергоспоживання, а чи є там світло, а чи є там генератори, а чи є там витяжка і решта. Да? Тому кожен час диктує свої обставини, але е, вміння спрогнозувати ризики і як з них виходити, це велика штука, це велика майстерність. Ви цим самі собі даєте відповіді, як я буду діяти, якщо настане загроза плану А. І донору даєте розуміти, що ви настільки добре продумали свою заявку, ви настільки хочете, щоб він був реалізований і впевнений, що він буде реалізований, що продумали всі можливі ризики. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про п'ять кроків, про п'ять правил успішної грантової проектної заявки. Якщо ви вважаєте, що це відео було вам корисним, відмітьте це вподобайкою. Якщо вам є що додати, подискутувати, напишіть коментар. Якщо ви знаєте, що це відео комусь може бути корисним, поділіться ним. Буду радий бачити на своєму каналі. З вами був Mykola Orlov.